Друзі, ділюсь своїм досвідом, як я розблокувала активи і повернула кошти з Фрідом Фінанс Україна. На момент блокування активів на жовтень двадцять другого року у мене були грошові кошти від погашення гривневих О В Д П, які я не встигла вивести, був купонний дохід та діючі корпоративні облігації кредит-сервіс. І перше, що я зробила, це подала заяву на повернення коштів. Її я подала тимчасовому керівнику Фрідома. Заповнила просту форму, додала копії документів, це український паспорт та код, і підписала всі документи кваліфікованим електронним підписом. В описі до цього відео додаю лінк на саму заяву. Зверніть увагу, що в заяві потрібно вказати реквізити рахунку, куди будуть повертатись кошти. На момент запису цього відео знаю, що Монобанк блокував перекази від Фрідома, тому краще обирайте інші, надавайте реквізити. Я надавала Приват, може бути Сенс чи інший банк. Паралельно я подала заяву на отримання інформації, оскільки я не пам'ятала, до якого терміну, яка кількість в мене є облігацій кредит сервісу. Але досі зворотнього зв'язку від Фрідома я не отримала. Наступний крок – це зареєструвала аккаунт в Універі, оскільки, на мою думку, це найзручніший варіант депозитарної установи, куди можна перевести діючі цінні папери. В кабінеті інвестора Універ додав кнопку «Запит на повернення активів Фрідом». Але єдине, що ця кнопка є доступною лише з веб-версії. Тож я натиснула кнопку і далі Універ попросив звіт брокера та попросив виписку по рахунку цінних паперів. Оскільки виписки я не отримала від Фрідома, звіт брокера теж не вдалося мені згенерувати, бо не могла зайти в свій особистий кабінет Фрідом Фінанс Україна. Я в пошті знайшла старий звіт від Фрідома за двадцять другий рік, який вони регулярно надсилали аж до двадцять третього року. І я двічі завантажила цей звіт в кабінеті Універу. Ну і нарешті хеппі-енд. Практично одночасно, через три дні я отримала кошти від Фрідома на рахунок привату і листа від Універу про зарахування цінних паперів. Самих облігацій в кабінеті наразі я не бачу, але, як пояснює Універ, зараз всі цінні папери зберігаються на сегрегованому рахунку брокера і з часом вони будуть переведені на рахунки клієнтів. Що стосується коштів, в моєму випадку це купонні виплати, які надходили після жовтня двадцять другого року, то станом на кінець серпня Універ їх вже отримав, але усі кошти клієнтів надійшли на один рахунок брокера і невдовзі також будуть розподілені між клієнтами.